Говоримо про перемир'я на сході України. Нагадаю, що 15 лютого опівночі Україна та представники так званих ДНР та ЛНР оголосили про перемир'я. Одначе це перемир'я не дотримується у Луганській та Донецькій областях, продовжують стріляти. Сьогодні до нас завітали Валентин Бадрак, директор Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Єгор Фірсов, народний депутат від блоку Петра Порошенка. Вітаю вас. Юрій Палійчук, політичний експерт. Добрий вечір. І Юрій Чижмарь, народний депутат від Радикальної партії Олега Ляшка.
Вечора доброго.
Добрий вечір.
Я, наприклад, за те, щоб ми ратифікували Римський статут. Але я не погоджуюся з позицією більшості, скажімо, депутатів фракції і блоку Порошенка, і Народного фронту про те, що якоби, якщо ми ратифікуємо Римський статут, значить ми так само підпадаємо під його дію, і Росія може дати зворотній позов до нас і притягнути нас до якоїсь відповідальності за геноцид російськомовного, так би мовити, населення на території ДНР ЛНР. Якщо ми боїмося ситуації, а ми ж знаємо, що ми праві. Якщо ти правий, ти сильний. Ми повинні йти на ратифікацію Римського статуту, аби ми могли подати до Міжнародного суду по правам людини позов відповідний по самому Путіну як військовому злочинцю і не боятися, бо ми тоді мусимо визнати, що наша юридична служба в державі настільки слаба, що ми при наявних фактах геноциду української нації, вбивство мільйони людей, незрозуміло через що, ми не можемо в суді доказати правоту і притягнути, і ставити питання про притягнення Путіна до відповідальності як міжнародного злочинця. Тому ратифікація Римського статуту – це є обов'язкове. На жаль, ця дискусія точиться, мені здається, не тому, що ми боїмося суду. Ні. Просто це є домовленість, інакше Путін не сяде за стіл перемовин нібито. І ми чомусь завжди в дипломатії нашій оглядаємося, а що зробить Путін? А що скаже Путін? А як поведеться Путін? А вдруг він завтра завезе туди ще додаткові танки? А вдруг він привезе ще літаки? І в нас постійно, коли ми спілкуємося про позицію сили, нам говорять, ні-ні-ні, цього не треба робити, бо як ми тільки вистрілимо, в нас влуплять градами. Як ми тільки звернемось до римського цього, нас одразу посадять. Як ми тільки щось зробимо, вб'ємо одного двохсотого, відправимо в Росію, щоб вони розуміли, що вони загарбники. Нам не знати, що зроблять. Не треба того боятися. Ми праві, бо захищаємо свою країну. Ми праві, тому що ми на своїй землі Богом дані, і ми нікого не загарбуємо. І тому не треба боятися ні міжнародних судів і ратифіковувати Римський статут, і не боятися
Дякую.
Вы знаете,
відстоювати свою землю.
Дякую, пане Юрію.
я могу закончить.
Тоді це буде позиція парламенту, тою позицією, яку вимагає від нас народ України.
Вы знаете, с точки зрения
В якому б форматі ми не вели перемовини, все одно у нас вимога одна і вимога до однієї людини, до Путіна. Припинити війну і вивести війська, тобто два пункти, які до Путіна, а до кого?
Та чого до Путіна? Та повірте, там в парламенті Російської Федерації, таких як Путін, купа. Вони всі там 99% там шовіністів, які налаштовані проти України.
Вони щось вирішують в тій державі.
То не буде... Послухайте, не буде Путіна, буде Путін 2, Путін 3. Це країна шовінізму. І ми повинні тут розуміти, що Путін – це сьогодні виразник загального зла в Росії, яке налаштоване проти Росії, проти України.
Дякую, пане Валентине.
І треба створювати певну систему захисту країни від російського шовінізму, а не від особи Путіна.
Дякую, пане Юрію. Війна продовжується. Чи не видається вам, що в цій ситуації більш Позицію має займати саме Верховна Рада України, тому що так виглядає, що упродовж наступних 2 тижнів Верховна Рада буде працювати в комітетах і в округах, а вирішується доля України на сході України, і активної позиції Верховної Ради в цій ситуації немає.
Ну, Верховна Рада готова засісти в будь-який день. Депутати присутні в Києві. Я думаю, ніхто з них не поїхав в округа на тепер, тому що працюємо в комітетах. В будь-який день, якщо треба якесь рішення, ввести військовий стан або прийняти якийсь певний закон, ми готові прийти і працювати. Це перше. Друге питання. Війна перемагається на двох фронтах – на військовому і дипломатичному. Якщо на фронті наші солдати показали, що вони можуть стримувати російського агресора з його присіпаками-терористами, і показали боєздатність певну, так? То що говорити про дипломатичний фронт, ми його програли, цілком програли. І треба розуміти, що коли ми говоримо про мінські домовленості, треба розуміти, що світ погодився на них з одної причини. Їм треба відвести увагу від Будапештського меморандуму, який, в принципі, порушений. Треба показати, що нібито колективна безпека діє, а насправді вона зруйнована сьогодні, тому що підписант угоди сьогодні здійснив агресію. Тому всі забули, ніхто не говорить про Будапештський меморандум. І там зобов'язана була Росія, вона була стороною, і вона мала зобов'язання вчиняти певні дії на захист української суверенітету і незалежності. По Мінським угодам вона нічим не зобов'язана. Путін і Пєсков його рупор прямо сказали, а ми ніяких зобов'язань по Мінській не брали в угоді. Нехай Україна виконає свої зобов'язання. Перед ким? ЛНР, ДНР.
Так в Мінських угодах і мова не йде про російські війська, там соромливо їх називають іноземними військами.
Що ми... Правильно. Питання в тім, що ми з нашої згоди відвели увагу від основного, те, що нам обіцяв світ. І сьогодні ми погоджуємося на ті умови, які нам дають. Що ми отримали по Мінським угодам? От ви говорили сьогодні, що треба визнати ЛНР, ДНР терористичними організаціями. Як? Ми з ними уклали угоду. Ми з ними уклали угоду. Ми не можемо визнавати сторону в перемовинах терористами. Шановні, тобто це питання вже взагалі зняте. І це вже не терористи. Це завтра буде владою. Друге питання. Давайте відверто говорити про те, що за Мінськими угодами ми не можемо виконати всі умови. Так не можемо, тому що Росія поставила такі умови, які Україна виконати не може. І тому і президенти всі прекрасно розуміють. Війна неминуча, на жаль. Хоча ми хочемо миру. Україна настільки вже настраждалася за свою історію і сьогодні, що ми хочемо миру. Але миру ціною своєї гідності, незалежності і суверенітету. Нам не треба будь-якого миру. Ми гідна нація. Говорячи про Мінські угоди, ми прекрасно розуміємо. Сьогодні навіть у тих Мінських угодах не стоїть питання, хто буде відновлювати Донбас. Хто? Зруйнована країна не нами, а терористами і Росією. А в угодах записано, що ми повинні винайти фінансування для формування інфраструктури і її відновлення. Будапештський меморандум говорив про те, що його мають зробити ті, хто не забезпечив нам безпеку.
Агресор. Тому в даному випадку знову, що ми виграли по цим мінським угодам? З третього боку, я розумію, що там появилася ця на другий день 13 числа, там, чи 13 вроді, інформація про те, що ми домовились про 40 мільярдів там, траншу на 4 роки і так далі.
Про кредит, так.
На другий день після того, як ми підписали, ми погодились на ці мінські угоди їх виконати. Тобто, вибачте, якщо за ці кошти ми повинні зараз відновити Донбас, і це просто кредит, що ми виграли? Ми повинні будемо вернути і кредит, і відсотки. Тобто, на сьогоднішній день треба говорити, дипломатичну війну ми програли. І це стидно перед тими бійцями, які на фронті віддавали свої життя, аби створити для наших дипломатів ситуацію, щоб вони могли ставити дуже жорсткі і чіткі питання на повістці дня. І Європа мала би погодитись, і вона би йшла на це. Просто ми пішли самі, віддали свої позиції дипломатичні. Солдати воювали до кінця, не маючи зброї і одягу. А дипломати в тихих шкіряних кріслах, в Мінську, чи де б там не було, в інших містах Європи, вони просто здали позицію. Я вважаю, це є зрада і здача українських інтересів.
А от тепер дивіться, я чому запитав про, вибачте,
Далі. Я завершу. Путін зробив історію дуже просту. Він нічого не зобов'язаний. Він вимагає тепер від України. Вибачте, він розбомбив нашу країну на Сході, знищив інфраструктуру, і він від нас щось вимагає. Провести вибори, легалізувати різних терористів. Це перемога чи це поразка? Та якщо ми будемо такі поразки нести в дипломатії, ми ніколи війни не виграємо. І саме дивне було, як можна сідати за перемовини, коли йде війна. Історія дипломатії не бачила таких гібридних перемовин. Спочатку припинення війни, ну, припинення обстрілів, тоді сідаємо за стіл перемовин, домовляємося про умови миру і далі визначаємо, що робимо. В нас навпаки, незрозуміла історія. Ми будемо миритися через кілька днів, коли Росія виконає свої завдання. І не треба говорити, що хтось в Москві не управляє цими терористами. Брехня це, пане Єгор. Управляє Москва всіма терористами. Всюди московські консультанти, військові.
Я не сказал о том, что не управляет. Я сказал, что там есть проблемы в коммуникации.
Тому говорити про те, що вони не можуть звести кінці з кінцями і якось там їх домовити, це неправда. Це є неправда.
Вы не перекручивайте мои слова, но я вас прошу.
Тому, ну, це ваші слова, я відповім на вашу відповідь.
Это не мои слова.
Тому в даному випадку нам нав'язані неправильні умови. І коли ви говорите, коли настане якийсь час Че, це тільки ми виграємо цю війну тоді, коли і на фронті, і в дипломатії буде єдина позиція відстоювання українських інтересів, і ми будемо перемагати на обидвох фронтах.
ну от в цьому контексті я чому згадав про Верховну Раду України? Тому що відповідно до Конституції України Верховна Рада України визначає засади зовнішньої та внутрішньої політики. Те, що відбувається нині на сході України, якраз має лягати в концепцію основ засад внутрішньої і зовнішньої політики. Оскільки Верховна Рада України формує Кабінет міністрів, в тому числі і призначає міністра закордонних справ, то абсолютно логічно всі запитання, які ви артикулюєте, поставити міністру закордонних справ. Тим паче ви є членом парламентської більшості, яка сформувала цей уряд. Тому оці запитання, які ви постійно Ну, представники, я маю на увазі парламентської більшості, артикулюють в цій студії, ви ставите самі собі.
Ні, радикальна партія завжди ставить це питання до і президента.
Ви не є членом парламентської більшості.
Ні, ми є членом парламентської більшості, але це не означає, що ми маємо мовчати, маємо ставити питання. І ми ставимо і в п'ятницю, коли було у Верховній Раді День уряду, коли в п'ятницю був на засіданні Верховної Ради міністр Клімкін, йому так само це питання задавали.
Ви маєте ставити ці запитання у сесійній залі Верховної Ради.
Чому? Чому ми уклали такі угоди? Чому ми їх повинні сьогодні виконувати? Чому ми не відстояли свою позицію? Це було і ставилось питання. Але знову ж таки, я розумію, що міністр зовнішніх відносин у нас, він є людиною президента, це за його квоту він обирався. І ми, скажімо так, не маємо права йому сьогодні виражати певну недовіру, тому що це є креатура президента. І взагалі, коли ведеться війна, то такі зміни коней на переправі, вони, можливо, і неправильні. Але вони, і президент, і міністр повинні усвідомити, що український інтерес відстоювати, в тому числі в дипломатії, кожну нашу позицію. Росія – це агресор, а не посередник. Росія – це ворог, а не якийсь примирювач. Росія – це не той, хто буде сьогодні нам визначати, яка нам має бути конституція, а це та країна, яка повинна вибачитись перед українським народом і відновити те, що вони знищили, і понести відшкодування відповідні для українського народу і української держави. А ми змінили акценти. Це в нас, вибачте на слові, стратегічний торгівельний партнер сьогодні, але не країна-агресора.
Дякую. Будь ласка.
Ну, я категорически не согласен с тем, что мы проиграли дипломатическую войну. Весь цивилизованный мир находится на нашей стороне. Против 28 российских компаний санкции, против 120 человек, высокопосадовцев из России, тоже санкции. Сейчас элита политическая и в какой-то степени даже экономическая требует от Обамы предоставления нам оружия. А вы сейчас говорите о том, что мы полностью проиграли дипломатическую войну.
Єгор, перемога тоді, коли би після цих перемовин наступив мир, і ми би не чули те, що почули з телебачення.
Слушай,
Перемога дипломатії була б тоді, коли Америка дала би зброю, а не Маккейн говорить одне, а Обама говорить інше. Перемогою нашої дипломатії було б тоді, коли визнали, що в нас є агресор Росія, яка порушила Будапештську меморандум, а не нав'язала нам Мінські угоди.
так вы говорите о фактической победе.
Ось це є, шановні, ось це...
Да, я согласен. Когда не будет Путина, тогда мы победим.
Ні, я говорю про дипломатичну перемогу.
Но
Тоді б це була дипломатична перемога. На фронті в нас є перемога, тому що навіть тоді, коли ми не могли давати постріл у відповідь без погодження з Генштабом, ми відстояли наші позиції. Згадайте Донецький аеропорт. Відстояли, ну, я скажу, це героїчний подвиг наших патріотів. А ви говорите, що на фронті нема перемоги.
Дякую, пане Юрію, дякую, пане Єгоре.
это обман.
На початку програми питали, від чого залежить мир. Мир залежить від того, наскільки сильною буде Україна. В світі рахуються сильними. Якщо ми будемо по своїх цінностях, по тому, яка в нас буде, наскільки в нас буде реформована і модерна держава, відповідати стандартам Заходу, тоді з нами будуть і рахуватися. Тому що на африканському континенті так само точаться війни, там так само вмирають люди. Не завжди ми про це знаємо. Південний і Північний Судан, по-моєму, в перманентному конфлікті знаходиться. Але Всі розуміють, що це надто слабкі держави, щоб за них заступатися. Ну такий цинічний світ, і ми з цим нічого не поробимо.
Юрій, ви тільки не забувайте одного. Ми знаходимося не в Африці, а в центрі Європи і межуємо безпосередньо з Євросоюзом. І наша проблеми в Україні, вони моментально відображаються на Європі. Вона це прекрасно розуміє. Тому війна нам не вигідна, бо в нас помирають люди і наша економіка руйнується. Але наша війна відображається на економіці і ситуації соціальній в тих країнах. Тому що ви нікуди не дінетесь від біженців, які можуть побігти туди. Ви нікуди не можете дітися від того, що там може бути соціальний колапс теж, тому що війна на їхніх кордонах. Порозумійте правильно, нікуди ви не дінетеся від того, що тероризм може перейти через кордон України і Словакії, України, Польщі, України, Угорщини. Європа це розуміє, і вона на своїх кордонах ніколи не допустить військового конфлікту. Згадайте навіть Росію. Яка в неї була перша вимога? Аби на кордоні з Російською Федерацією не було жодної країни-члена НАТО. Чому? Та не тому, що вони так сильно бояться чи не бояться України. Вони бояться іншого фактору. Тому так само і Європа. І не думайте, що від нас Європа просто тому захищає, бо ну приємно захистити меншого чи слабшого. Ні. Це є геополітика. Це є європейський континент, де сьогодні вирішується питання Європи в цілому. Тому Європа змушена йти сьогодні в ці перемовини і змушена стояти на позиції України. Тим паче її зобов'язують багато міжнародних угод. Тому що якщо сьогодні світ не забезпечить Україні незалежність і суверенітет, ні одна інша країна більше не повірить у світові системи колективної безпеки. Ні одна країна не відмовиться від атомної зброї і буде навпаки казати, що моя незалежність не в ваших зобов'язаннях, а в моїй ядерній зброї. До чого дійде світ? До того, що всі будуть хотіти мати зброю ядерну? Куди котиться тоді світ?
Дякую,
Тому були
Вы
Єгор Фірсов.
створені міжнародні гарантії безпеки, а сьогодні вони порушені.
знаете, у
І Європа це прекрасно усвідомлює. Інакше вона втратить тут свій і авторитет, і безпеку.
Пане Юрію, дякую.
меня один к вам очень простой вопрос. Вы говорите, там мы проиграли, там мы проиграли. Вот если бы критерий истины практика, если бы вы завтра были министром иностранных дел, или там, не знаю, Ляшко, например, расскажите вашу повестку дня, что нужно делать? По пунктам, первое, второе, третье.
Мені здається, я вам все чітко сказав про те, що треба було відстоювати, вибачте, треба було відстоювати у світі,
Не, вы рассказали только критику, что мы везде проиграли, особенно на дипломатическом уровне. Ну.
що ми повинні отримати захист за Будапештський меморандум. І це номер один. І посилання мало бути в Мінських угодах на Будапештський меморандум, де Росія має зобов'язання.
Хорошо, оно было. Например, бы оно было. И что?
Тоді б Росія на днях не побіжала в Раду безпеки ООН внести якийсь там документ, що давайте ми приймемо резолюцію, що мінські зобов'язання повинні бути виконані.
И что?
Вони хотіли легалізувати їх через Раду безпеки ООН.
Хорошо, ладно, в Минских соглашениях. И что еще?
Це не пішло. До речі, радикальна партія перша, хто проти цього, сказала, ми написали цілу заяву про це, що не може бути там.
Что еще? Молодцы, что еще? Хорошо, молодцы. Вы скажите не против, а за, что вы? Вот ваш план. У вас есть какой-то геополитический план?
Шановний, якщо ви неправильно слухали, я все висказав дуже чітко і ясно. ЛНР, ДНР треба було одразу визнавати терористами і зняти будь-яку, шановний, і зняти будь-яку можливість садити за стіл їх, а не Росію.
Хорошо, и что? И что? Война от этого закончилась, я не пойму.
Росія мала взяти зобов'язання.
Хорошо, как раз на последних переговорах был Путин и Порошенко при гарантах.
Невиконання Росією зобов'язань – це гірше. Це є дипломатія. Ні, ви помиляєтесь.
Ну как?
Вони були на консультаціях щодо виконання Мінських угод між Україною і ЛНР, ДНР. Тому ви дуже добре почитайте ці угоди і зрозумійте суть.
Я очень хорошо их читал.
Путін вийшов звідти і Пєсков одразу сказав: ми зобов'язань не несемо.
Но я так понял, у вас предложение есть или нет?
Зобов'язання несе Україна, ЛНР і ДНР.
Вот мой вопрос.